Володимир Кудрицький, голова правління «Укренерго», долучається до трансляції «Свобода ранок». Я вітаю вас.
Доброго ранку.
Підрив російськими окупаційними військами Каховської ГЕС та спричинені цими руйнуваннями власне наслідки наразі не вплинули на стабільну роботу енергосистеми. Це заява офіційна, офіційних джерел. Як тоді у майбутньому підрив дамби відобразиться на ситуації з електроенергією в Україні і чи може відобразитися в цілому?
Ну, в короткостроковій перспективі дійсно, оскільки станція не працювала на українську енергосистему, не можна сказати, що ми втратили в балансі якусь генерацію, але тим не менше ми разом з Укргідроенерго, це оператор наших гідроелектростанцій Дніпровського каскаду, переглядали режими роботи інших гідроелектростанцій таким чином, щоб пом'якшити наслідки тої повені, яка зараз, на жаль, має місце на півдні України, затоплення наших територій. Тому певні там, скажімо, ефекти від підриву дамби є також і на роботу інших гідроелектростанцій. Що стосується більш довгострокової перспективи, безумовно, після деокупації, знищення дамби і зміна взагалі режиму роботи Дніпровського каскаду, вона негативно позначиться на наших перспективах запуску інших енергооб'єктів, таких як Запорізька атомна електростанція, Запорізька теплова електростанція. Тому, безумовно, цей терористичний акт, який призвів до гуманітарної і екологічної катастрофи, він також тягне за собою тяжкі наслідки для енергетики в довгостроковій перспективі.
Ви сказали про короткострокову перспективу, що наразі все добре. Звідки тоді Україна братиме електроенергію в майбутньому і чи буде її достатньо?
Ну, по-перше, ми не можемо сказати, що все добре. Наразі ситуація в енергосистемі залишається непростою. Має місце певний дефіцит потужності, і навіть вчора ввечері Укренерго було змушено активувати аварійну допомогу з Європи, з європейських країн для того, щоб пройти максимум вечірнього споживання. Саме тому ми закликаємо українських споживачів ставитися економно до енергоресурсів, ощадливо споживати електроенергію, особливо в години вечірнього максимуму, з шостої до десятої або з сьомої до десятої вечора приблизно. Що стосується того, де будемо брати електроенергію, в Україні залишаються інші електростанції, які є в роботі зараз на контрольованій території. Відповідно, ці електростанці, цими електростанціями, імпортом будемо покривати потреби українських споживачів в електроенергії.
Пане Володимире, чи розробляється зараз якийсь проект, можливо, вже відомо, чи варто говорити про можливі відключення світла для українських споживачів у короткостроковій чи довгостроковій перспективі?
Наразі в короткостроковій перспективі ми такої, так, такої, такої ситуації не прогнозуємо, якщо не буде якихось там нових катастрофічних подій, дай Боже, <clears throat> ми маємо пройти там найближчі дні і тижні без якихось масових відключень споживачів. Що стосується довгострокової перспективи, існує план відновлення енергосистеми і підготовки до осінньо-зимового періоду двадцять третього — двадцять четвертого років. І цей план включає в себе в тому числі відновлення генеруючих потужностей, які нам будуть потрібні на зиму. Виконання цього плану є передумовою для того, щоб уникнути відключень не тільки влітку і восени, а також і взимку.
Скажіть, будь ласка, наскільки високий рівень загрози сьогодні є для мешканців Енергодару? Напередодні перший заступник міського голови Енергодара Іван Самойдюк у коментарі проекту «Радіо Свобода. Новини при Азові» заявив, що ситуація на ЗАЕС може вийти з-під контролю і порадив мешканця покинути місто. Яка в цілому ситуація на Запорізькій АЕС і що потрібно в цьому контексті знати?
Ну, наскільки ми знаємо з повідомлень оператора атомних станцій України «Енергоатома», ситуація на Запорізькій АЕС наразі контрольована. Ясно, що е, така непересічна подія таких масштабів, як підрив греблі Каховської ГЕС, ще належить оцінити її наслідки, коли вода спаде і коли можна буде зрозуміти, що саме зруйновано, який масштаб цих руйнувань. Наразі, наскільки ми знаємо з повідомлення «Енергоатома», ситуація на ЗАЕС є стабільною, але, безумовно, органи місцевої влади мають прерогативу в тому, в комунікації з населенням і в тому, які рекомендації давати місцевим жителям. Для цього треба знати оперативну обстановку в самому Енергодарі на місці. Такої інформації в Укренерго немає, тому, звичайно, треба прислухатись і до наших органів місцевого, місцевої влади.
Скажіть, будь ласка, зрозуміло, що різні прогнози, різні сценарії того, як будуть розвиватися події, і, очевидно, держава Україна, різні інституції до цього мають бути готові. Як російські сили, які нині контролюють Запорізьку АЕС, можуть вплинути на роботу станції у майбутньому? Тобто, якої шкоди вони можуть завдати, і вона може нанести збитки там, енергосистемі України і так далі. От в цьому контексті, які прогнози є сьогодні від вашої інституції?
Дуже важко давати прогнози, тому що ми не знаємо насправді, що будуть робити росіяни під час деокупації наших українських територій. Абсолютно складно сказати. Ми знаємо, що вони зробили з енергетичними об'єктами, які, наприклад, належать Укренерго, при відступі з правого берега Херсонщини. Вони практично знищили те, що вони могли знищити, в тому числі там розстрілюючи обладнання з автоматів Калашникова і мінуючи все, що можна було замінувати. Що вони будуть робити при відступі з інших територій півдня, на які ми дуже очікуємо, сподіваємося, дуже важко сказати. Тому це
Пане Володимир, ну все ж таки план дій на випадок надзвичайної ситуації, він є зараз чи немає? Тобто є прописаний якийсь алгоритм, як буде працювати держава Україна?
я, Ну, безумовно, план дій, план реагування на, на різні сценарії він є. Я не можу його в ефір озвучувати, але безумовно на різні сценарії в, в державі Україна будуть різні плани реагування. Готові. Вони готові.
Дякую. Дякую вам за це ввімкнення. Володимир Кудрицький, голова правління «Укренерго», був гостем трансляції «Свобода ранок». Ми говорили про те, чи готуватися українським споживачам, зокрема до відключення електроенергії в найближчій перспективі, зважаючи на руйнування Каховської ГЕС і шкоду, яка була завдана енергосистемі України в цілому.